Сьогодні людство відзначає Всесвітній день донора. З такої нагоди співробітники лінійного відділу міліції станції Хмельницький став добровольцем у здачі крові для недоношених діток, які наразі лікуються у міській дитячій лікарні. За словами начальника відділу кадрів підполковника міліції Констянтина Мазура, проблема донорства – це проблема не однієї людини.
Працівники лінійного відділу на станції Хмельницький виявили бажання допомогти дітям, які являються недоношеними, які перебувають на даний час на стаціонарному лікуванні в дитячій міській лікарні. Це вже на даний час приймає участь в цій добровільній акції близько 20% особового складу. Це тільки перший раз ми надаємо таку допомогу, тому що проблема донорства – це проблема не однієї людини, а проблема взагалі суспільства.
Переливання крові дійшло до нас ще з далеких часів. Здача крові має не тільки вагоме значення для хворих, але й для самих донорів. Це допомагає нашому організму оновити її, що призводить до зменшення хвороб. Згідно закону України, донором може бути громадянин з 18 до 60 років. Проте донором не може бути людина, яка має ряд хронічних вад. Це хвороби серця, хвороби шкіри, алергії та яка хворіла або хворіє на інфекційні хвороби, такі як ВІЛ, СНІД, туберкульоз, гепатит. До кожного донора у медиків індивідуальний підхід. Як стати донором, пораду дає завідувач відділу медичного обстеження та комплектування донорських кадрів обласної станції переливання крові Юрій Джура.
Я хотів би, щоб почули всі, як правильно до нас приходити, тому що дуже багато людей отримують невірну інформацію, або алкоголь вживають напередодні, а алкоголь не можна вживати 2 доби перед здачею крові. Чи харчуються неправильно. От такі продукти, як на сніданок молочне, жирне, тобто молоко, сметана, холодець, бульйон наваристий, портять аналіз, і таку кров ми утилізуємо, вона нікому не попадає вже.
На Хмельниччині налічується близько 100 почесних донорів, тож не забуваємо про чуже горе та милосердя не тільки у свято, а й за клопотами буденності, адже своїми маленькими вчинками ми можемо врятувати чиєсь життя з користю для самого себе.